Володимир Зеленський прибув із несподіваним візитом до Вашингтона. За очікуванням, тут він проведе менше доби. Це перша поїздка українського президента за кордон від початку повномасштабного вторгнення Росії. В ці хвилини Зеленський зустрічається в Білому домі із президентом Джо Байденом, після чого він виступить перед Конгресом США. Перед прибуттям українського президента Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на майже два мільярди доларів, куди серед іншого заклали передову систему протиповітряної оборони «Петріот». Крім того, в ці дні Конгрес розглядає додаткове фінансування для України на майже сорок п'ять мільярдів доларів. Більше про те, як відбувається візит українського президента до Вашингтона, поговоримо з Юлією Ярмоленко та Катериною Лісуновою, які нині працюють в Білому домі та на Капітолійському пагорбі та уважно стежать за темою. Вітаю вас.
Вітаю, Остапе.
Юлю, почнемо з тебе. Що зараз відбувається в Білому домі? Як взагалі зустріли тут українського президента?
Остапе, у Білому домі надзвичайно велика кількість преси. Сама територія навколо Білого дому під посиленою безпекою. Такої безпеки я особисто не бачила за минулі кілька місяців. І дійсно зараз у ці хвилини президент Зеленський веде переговори із американським президентом Джо Байденом, на запрошення якого, власне, президент і прибув до Вашингтона. Очікується, що ця, ця зустріч буде розширеною, триватиме приблизно дві години, після чого президенти вийдуть на спільну прес-конференцію, поспілкуються із пресою про результати. І дійсно, прибуття президента Зеленського взагалі було несподіваним. Сам візит планувався менш ніж два тижні, тому що офіційне запрошення президент Байден сказав президентові Зеленському буквально тиждень тому. І у неділю цей візит підтвердили. Сьогодні ж на галявині, на південній галявині перед Білим домом президент Байден дуже так радушно зустрів українського президента. Український президент, як завжди, за останні кілька місяців був в військовій такій формі, у військовому одязі або такому робочому одязі, можна сказати. І був трохи втомлений, тому що зрозуміло, що президент Зеленський лише добу тому був на Донбасі, і зараз він прибув до Вашингтона. І насправді цей візит є надзвичайно важливим із символічної точки зору. Це перший візит президента Зеленського від початку повномасштабного вторгнення. Ну і президент Байден наполягає на тому, що цей візит – це демонстрація абсолютної підтримки від Сполучених Штатів для України стільки, скільки буде потрібно.
Юлю, про що зараз говорять Байден і Зеленський? Саме в ці хвилини знаю, за закритими дверима тривають, триває їхня розмова. На чому, за очікуваннями, вони зосереджують свою зустріч зараз?
Остапе, найголовніша тема – це безпекова допомога, безумовно, але також, як сказав високопосадовець Білого дому, будуть говорити глибоко про те, якою є ситуація на полі бою і як Сполучені Штати можуть допомогти Україні для того, щоб пережити цю дуже таку важку зиму. І насправді перед цією закритою зустрічю було кілька слів, які ми почули від двох президентів. Зокрема, президент Байден сказав, що насправді це Він дуже давно хотів, щоб президент Зеленський приїхав до Вашингтона і сказав, що насправді це дуже важливо для того, щоб продемонструвати цю підтримку для України. Він сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні, і якраз в найновішому пакеті допомоги закладена дуже потужна протиповітряна оборона для України. А президент Зеленський сказав насправді, що він приїхав для того, щоб продемонструвати і подякувати і американському уряду, і простим американцям за ту допомогу, яка, власне, він сказав, і дозволила йому, власне, виїхати із країни через те, що зараз, як він сказав, ситуація трохи стабілізувалася. І також президент Зеленський презентував невеликий подарунок для президента Байдена, який він привіз із передової, передав безпосередньо від капітана одного з загонів, який якраз займається з хаймерсами. І він передав цей подарунок як вдячність, і також листа. Зміст цього листа ми на, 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 на цей момент не знаємо, але, сподіваюся, скоро будемо знати. Але, знову ж таки, дуже дружня така атмосфера, і подивимося, чим закінчаться ці переговори.
Дійсно, Юлю, Володимир Зеленський, як ти правильно сказала, він приїхав також подякувати за ту військову допомогу, яку Сполучені Штати вже надали. І, і сьогодні дійсно США оголосили ще один великий пакет на два мільярди доларів для України, пакет озброєнь. Що в нього входить, а, крім систем «Петріот», так, про які ми вже сказали, і коли Україна зможе отримати теж «Петріоти» вже у своє використання?
Остапе, дійсно, системи «Петріот», навіть якщо ми про них говорили, варто говорити ще раз, тому що це насправді найважливіший момент цього пакету військової допомоги. Це те, про що українські війська, безпосередньо президент Зеленський, неодноразово питав у західних лідерів, в західних країнах. Це система протиповітряної оборони, яка є однією з найбільш просунутих і найпотужніших на озброєнні американських військових. І тому ця система – це дуже важливе доповнення до системи протиповітряної оборони України. Як сказав президент Зеленський, президент Байден, це насправді допомога для того, щоб посилити протиповітряну оборону України. Однак не лише це буде надано для України. Що стосується безпосередньо системи «Патріот», то для того, щоб вона її можна було використовувати, треба провести навчання, яке, власне, Сполучені Штати будуть проводити до, для українських військових у Європі, після чого ця система може прибути на оснащення українських військових. Що стосується також інших потужностей, дуже багато закладено боєприпасів у цьому пакеті допомоги, також закладені потужності для того, щоб блокувати сигнали радарів, і дуже багато різних моментів, які насправді, як вважають у Пентагоні, в Білому домі, допоможуть Україні саме на цьому етапі війни. І це найголовніше, те, про що будуть говорити сьогодні президенти, це те, як Сполучені Штати, які допомагають Україні всі ці десять місяців, можуть допомогти ще більше для того, щоб українці здобули перевагу впродовж цих нелегких зимових місяців.
Будемо стежити більше на, за прес-конференцію після їхнього візиту. Катю, тепер питання до тебе. Після зустрічі в Білому домі очікується, що Володимир Зеленський виступить перед Конгресом Сполучених Штатів. Які очікування є на Капітолійському пагорбі від його промови?
В першу чергу хочу зазначити, що так само, як і в Білому домі, в Конгресі зараз ажіотаж і головною темою є саме візит Володимира Зеленського. І це попри те, що прибуде до Конгресу Володимир Зеленський аж через три години. Фактично, за розкладом українського лідера, перша подія в Конгресі відбудеться після шостої вечора за Вашингтоном. Це буде після першої години ночі четверга за Києвом. І це буде фотопідхід із спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі, де буде зроблена офіційна фотографія під час цього фактично історичного, як називають його конгресмени і сенатори, візиту. Далі ж виступ Зеленського у самому Конгресі запланований на після сьомої тридцять за часом у Вашингтоні. Це буде після другої тридцять за київським часом. Зазначу, що багато американських ЗМІ підкреслюють на тому, що це буде прайм-тайм прямої трансляції американських медіа. І таким чином Володимир Зеленський зможе не лише закликати законодавців підтримати додаткову допомогу Україні у розмірі сорока п'яти мільярдів доларів, яка включена в бюджет е, уряду Сполучених Штатів на дві тисячі двадцять третій рік, але й також зможе подякувати американським громадянам за їхню стабільну підтримку, від якої, власне, залежить позиція як Конгресу, так і Білого дому. Щодо заяв самих конгресменів та сенаторів, як республіканців-демократів, вони наголошують, що це історичний виступ і безпосередньо, що це історичний виступ, тому що це лідер держави, яка бореться за демократію у всьому світі. І безпосередньо лідер демократів в, в Сенаті Чак Шумер наголосив і порівняв цей виступ із виступом Черчилля у Конгресі. А натомість лідер республіканців Міч Макконнелл у Сенаті сказав, що допомога Україні не залежить від промов та виступів. Це в першу чергу інтереси самих Сполучених Штатів Америки. Пропоную заслухати їхні заяви сьогоднішні просто зараз.
This will be a day to remember in the history of the United States Congress when we welcome President Volodymyr Zelensky to Ukraine.
Це буде пам'ятний день в історії Конгресу Сполучених Штатів, коли ми прийматимемо президента України Володимира Зеленського. Це перша поїздка президента Зеленського за межі України від початку повномасштабного російського вторгнення.
This is President Zelensky's first trip outside Ukraine since the beginning of Russia's invasion.
Президент цієї молодої демократії звернеться до членів обох палат на спільному засіданні Конгресу.
The president of this young democracy will address members of both chambers in a joint meeting of Congress.
Це завжди велика честь вітати главу іноземної держави у Конгресі, але це майже нечувано слухати виступ лідера, який просто зараз бореться за своє життя, бореться за виживання своєї країни та бореться за збереження самої ідеї демократії.
It's always a high honor to welcome a foreign head of state to Congress, but it's nearly unheard of to hear from a leader who is fighting for his life, fighting for his country's survival, fighting to preserve the very idea of democracy.
Це свідчить про важливість, із якою президент Зеленський ставиться до продовження потужної допомоги від США. Там, де кілька поколінь тому стояв Вінстон Черчилль, сьогодні стоятиме президент Зеленський.
It shows the importance President Zelensky places on his continuing to give him robust help.
Не просто як президент, але як втілення посланця свободи.
The people of Ukraine have reminded the entire free world about the meaning of sovereignty and the price of freedom.
Народ України нагадав усьому вільному світу про значення суверенітету та ціну свободи. Вони з надихаючою хоробрістю дають відсіч загарбникам.
They fought back against the invaders, inspiring bravery.
І давайте будемо відвертими. Причина великої двопартійної підтримки від американського народу та великої двопартійної підтримки в Конгресі щодо продовження допомоги Україні полягає не в надихаючих промовах чи бажанні займатися філантропією.
And let's be clear, the reason that a big bipartisan majority of the American people and a big bipartisan majority of Congress support continuing to assist Ukraine is not primarily about inspiring speeches or a desire to engage philanthropy.
Український народ мужній і невинний. Він заслуговує на нашу допомогу. Президент Зеленський – надихаючий лідер.
The Ukrainian people are courageous and innocent, and they deserve our help.
Але основною причиною продовження допомоги Україні наближати перемогу над російським загарбником є холодні, чіткі та практичні інтереси Америки.
President Zelensky is an inspiring leader, but the most basic reasons for continuing to help Ukraine degrade defeat the Russian invader are cold, hard, practical American interests.
Допомога в озброєнні наших друзів у Східній Європі для перемоги у цій війні також є прямою інвестицією в обмеження Путіна загрожувати Америці та нашим союзникам та кидати виклик нашим основним інтересам.
Дійсно важливі слова сенаторів. Катю, все-таки були на Капітолійському пагорбі дискусії щодо голосування про додаткове фінансування для України. Чи може вплинути приїзд Зеленського і його особистий виступ перед законодавцями на голосування щодо майже сорока п'яти мільярдів для України?
Як американські медіа, так і, власне, експерти напряму пов'язують виступ Зеленського із заохоченням американських законодавців підтримати урядовий бюджет Сполучених Штатів на дві тисячі двадцять третій рік, який включає сорок п'ять мільярдів доларів додаткової допомоги для України, що наразі є рекордною сумою допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. Зазначу, що я поспілкувалася із деякими сенаторами, і безпосередньо вони заявляли, що очікують, що голосування за урядовий бюджет, який включає допомогу Україні, в Сенаті відбудеться вже сьогодні. Щоправда, невідомо, якій конкретно годині, можливо, голосування і розгляд відбудеться, триватиме до пізньої ночі. Натомість, після голосування в Сенаті, далі цей документ має піти на голосування в Палату представників. І вже зараз в Палаті представників розгляд цього бюджету заплановано на завтра, на четвер. І очікується, що це питання мають закрити, погодити за ці два дні. Відтак, виступ Володимира Зеленського є достатньо важливим для заохочення американських законодавців і підкреслення необхідності допомоги Україні. Середньо я також поспілкувалась із сенаторкою-демократкою Тамі Дакворт, яка заявила, що, що Конгрес зацікавлений в якомога швидшому погодженні цього бюджету і безпосередньо через допомогу Україні. Пропоную заслухати її коментар просто зараз.
It's become clear that Russians are targeting ambulances um, and, and civilians, uh, even more so than they had in the past.
Стало очевидним, що росіяни цілять по швидких допомогах та по мирних жителях, навіть більше, ніж це було раніше.
And I think that drove um, the members of Congress to continue to plus up from what the, what the White House had, because we took in the reality of what's happening currently, uh, even to this week in Ukraine.
І я думаю, що це спонукало членів Конгресу збільшити суму, яку спочатку запросив Білий дім. Тому що ми врахували реальність, в якій перебуває Україна до сьогодні. І я дуже рада, що сорок п'ять мільярдів було внесено в урядовий бюджет, за який ми маємо проголосувати, сподіваюся, вже в середу, але точно не пізніше четверга.
And I'm really pleased, again, that the forty-five billion is what's in the budget that we're gonna vote on, Hopefully tomorrow or Thursday at the latest.
Я думаю, що законопроект спочатку проголосують у Сенаті, а потім ми надішлемо його до Палати представників.
I think it's gonna come out of the Senate first, and then we'll send it to the House. Um, and again, the, the goal is to get it voted on tomorrow, but, um, what time tomorrow?
І знову ж таки, наша мета проголосувати його в середу. А от коли саме це станеться, чи о пів на дванадцяту ночі середи, чи о першій ночі четверга, це вже інше питання.
It could be eleven thirty at night or one A M Thursday, but we'll, we'll get this done.
Але ми це зробимо.
Будемо стежити за цим голосуванням також, Катю. У нас залишається хвилина. Нагадай також глядачам, що входить у ці сорок п'ять мільярдів, які просить виділити Білий дім.
Зазначу, що сорок п'ять мільярдів доларів – це сума, яка підвищилась відповідно до до основного, до попереднього заклику Білого дому щодо видачі допомоги Україні. Фактично сорок п'ять мільярдів доларів – це майже на вісім мільярдів більше, ніж оригінально запитував Білий дім. Нагадаю, що у листопаді цього року Білий дім попросив тридцять сім і сім мільярдів доларів додаткової допомоги для України. Станом на зараз вже відомо, що ця допомога включатиме дев'ять мільярдів оборонної допомоги для України, майже дванадцять мільярдів передбачено на поповнення запасів американського обладнання. І також зазначу, що понад тринадцять мільярдів доларів піде на економічну допомогу Україні.
Катю, дякую тобі за твою інформацію. Будемо стежити за цими темами. Юлю, дякую тобі також за те, що поділилися, за твою роботу. Будемо уважно стежити. Лише нагадаю глядачам, що о двадцять третій тридцять та о другій тридцять за Києвом на сторінках Голосу Америки українською в Ютубі будемо транслювати наживо з перекладом українською прес-конференцію Байдена та Зеленського та виступ Зеленського у Конгресі США.